Чотири художниці-аматорки зібрали свої роботи в одній виставковій залі, щоб втілити в життя спільний проєкт «Ти можеш».
Коли ми вже разом з дівчатами зустрілися, щоб обговорити цю ідею, то ми почали говорити про те, що ми, окрім нашої роботи, якою ми займаємося в житті, можемо робити ще щось, щось гарне, красиве і передавати це, транслювати у всесвіт. Так і народилася ідея.
Для мене взагалі "Ти можеш" – це про те, що якщо ми віримо в свої ідеї, які приходять до нас, і робимо кожного дня невеличкий крок, то ми можемо досягти успіху в будь-якій справі, і мрії можуть здійснитися. Але для того, щоб мрія здійснилася, потрібно робити дію.
Дві лікарки, бухгалтерка та фахівчиня у сфері логістики, розказують, що творчість посідає особливе місце в їхньому житті і допомагає справитися з емоціями.
Коли ти малюєш, ти зовсім відходиш від сьогодення, що є, що происходить, і ти повністю понукаєшся в глибину творчості, і ти забуваєш за всі проблеми, за ситуацію, яка у нас в країні. І це дає як спокій для душі.
Коли почалась війна, мій фокус уваги був не на мистецтві. Тому за цей період я намалювала дуже мало картин, тому що я більш була втягнута в благодійність, волонтерство. Ось, а вже потім півроку, вже більше як рік пройшов, я вже почала розуміти, що війна буде тривати довго і нам потрібно рухатись далі, і вже тоді почала більше творити.
Роботи художниць-аматорок різножанрові. Є тут картини, написані вже під час війни. Авторки робіт кажуть, що хочуть своїм прикладом показати, що попри зайнятість можна знаходити час для тих речей, які надихають.
Ми, як батарейка, маємо заряджатися. І якщо ми будемо виснажені, ми не зможемо потім цю енергію віддавати іншим, тим людям, які її потребують, для того, щоб, власне, і робити свою основну роботу. І от, власне, для мене, я думаю, що так само і для інших дівчат, творчість – це така свого роду підзарядка, така собі арт-терапія, можна сказати, через яку ми відновлюємося.
Арт-проєкт «Ти можеш» – це про підтримку одна одної, каже ініціаторка проєкту Ксенія Недолуженко.
В наш час дуже важливо об'єднуватися, а не конкурувати, тому що від того получаються дуже гарні процеси. Об'єднання енергії дає потужний потік.
Ну, війна, яка би не була жорстока, рано чи пізно закінчується. Я сподіваюся, що і наша закінчиться перемогою, а мистецтво завжди потрібно. Воно потрібно і пережити важкі часи. Воно наділяє людину додатковими позитивними емоціями для життя. І воно потрібно потім для мирного життя. Підростає нове покоління, треба ж розкривати сторінки, які були прожиті. І мені здається, що тут однозначно культура і мистецтво, зокрема, відіграють таку Духовну роль, я би сказав так.
Тетяна Рожновська, Андрій Гісем, Суспільне новини.